Читаємо в кожній молитві. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. У нас от напрямок, в якому ми виконуємо молитву, це бік Мекки. І кожна мечеть, вона, ну, для України це південь, напрямок Мекки. І кожна мечеть в будь-якому там частині світу вона знаходиться, вона направлена до Мекки. І оця частина, це міхраб, ну, для того, щоб кожен з молящихся, хто приходить там в перший раз, наприклад, до мечеті, ну, щоб було як вказівка, в яку сторону виконувати молитву. І от ця частина, де імам стоїть, це мінбар, це суто так для проповіді і все. Релігійного значення немає.
А це є бібліотека.
А це Корани
На випадок,
прихожан, ну, щоб
якщо вдома, наприклад, залишив, да?
Да.
От, наприклад, я не можу підійти взяти, подивитися взяти.
Арабською мовою вони от так відчиняються. Ніяк.
Дивіться, а як тут, як читається правильно?
Читається з права наліво.
Угу. Угу. І так і йде книжка, правильно?
Угу.
Так, йде книга.
Так, да, от,
А, так. Бо в нас, наприклад, люба інша книга, вона буде йти так, а тут так. А якісь є знаки, от є знак кома, крапка,
Ну,
знаки пунктуації, так як.
Знаки пунктуації тут в Корані тут немає. В звичайних книгах так є. Ну, це знаки пунктуації вже більше з Європи прийшло. Тут немає. Тут от крапка буде, оце позначка, Кінець аяту, да.
Це кінець.
От.
Бо я знаю сура, аят.
Да, сура — це от, це частина Корану, от початок сури, от початок, це невеличка сура, відкриваючи. І от це найбільша сура Корана. Тут вона дуже, дуже велика. От.
Дивіться, я в мусульманстві, в ісламі є така річ, є пророк Іса. Це можна сказати як православний, як наш Ісус.
Ну, православних нас як Месія він шанується, а в мусульманстві як пророк.
Так, звичайно. Мусульмані вірять в усіх пророків, які там згадуються в аятах священного Корану. Це 25 пророків. І пророк Іса, Ісус, один з тих пророків, в яких вірять мусульмані. Ну, ми віримо, що це була звичайна людина, був пророк від Аллаха Субхану Тааля. Ну, так, іслам мусульмані не приймає, що там будь-яких божественних там черт для людини взагалі. Ні у кого, тільки Бог, у нього є свої особливі черти. Усі інші пророки, посланці — це звичайні люди. І все.
Дивіться, і ще є Маріам, одна із жінок, яка удостоїлася, щоб її ім'ям назвали суру.
Так.
Чи аят? Ні, сура.
Сура Мар'ям, так.
Ага, це голова, глава, так? По суті, сура.
Це, ну, частина Корану, це глава в Корані.
Маріам. І от вона, як я про неї читав, вона була і священницького роду, якщо я не помиляюсь, ні, це не про неї, що от вона була, мала бути цнотлива, але вона мала, щоб я дивився і читав передачу, не можу що правильно сказати, щоб не...
Ну, з точки зору ісламу, Мар'ям, Марія, так, вона була мати пророка Іси. Те ж саме, в принципі, історія, що було зачаття там, по волі Аллаха, без участі, да, там, чоловіка. Це було чудо від Аллаха для, як, ну, чудо для пророка Іси, для інших людей. Но Мар'ям, з точки зору ісламу, вона, ну, вона залишається тільки от як мати Ісуса і більше нічого. Ніякої іншої ролі в неї немає.
Дивіться, а скажіть, будь ласка, про хадж. Що це таке?
Хадж — це паломництво до Мекки і до Медіни. Мекка, ну, основна частина обрядів хаджа — це Мекка і окрестности вокруг, там, навколо Мекки, Муздаліфа і там, ну, це передмістя Мекки, і гора Арафат, там, де люди збираються, проходять основний обряд хаджу. Ну і Медіна — це там похоронен пророк Мухаммед, там просто відвідування
цієї мечеті. Пророк Мухаммед, він не мав сім'ї?
Ні, у нього була сім'я, були діти. Ну, більшість дітей вона померла ще в дитинстві, одна залишилася, і все.
І скільки ж, як такий іслам вже існує як релігія? Вже понад століття. Скільки вже?
Ну, 1400 років.
1400 років. Ну, напроти християнства це молода, можна сказати, релігія. Ну, наприклад, як я читав, то вона, це, ну, наша ера появилась, правильно? При нашій ері.
Так, звичайно.
Ага.
Дякую вам за такі відповіді. А ми центр є, якісь школи, ще щось? П'ять разів. Це є намаз, так?
Це ранкова молитва, це полуденна молитва, після полуденна ще одна денична молитва. Ну, там є час, звичайно, календар.
От я біля вас бачу тут капличку.
Да.
І спокійне таке сусідство.
А чому ні? У нас було, ну, зараз вже не так дуже багато студентів з арабських країн, було дуже багато там до початку війни з арабських країн, з Палестини, і тому вони, ну, казали, що маленький Єрусалим, там мечеть, церква, синагога, от все так от рядом.
Тут є синагога даже?
Ні, тут немає, ну там у них вдома, да, там в Палестині. Все рядышком в одній вулиці там або так раніше.
Ну, то і я кажу, що найперше, що мають навчитися вірні, що православні, що мусульмани, що іудеї, це повага.
Тому без проблем.
Бо без поваги не можемо.
Так, звичайно.
Також дякую вам, що ви мене запросили, що я до вас прийшов, відвідав ваш центр, побачив. Мені дуже приємно, дуже приємно, так що побачити дійсно, бо хоч я і православний, але відвідувати і мати повагу можна до всіх релігій.
Звичайно.
Але лишатися вірним своїй релігії. І ось ми тільки но бачили, як проходила шахада. Це я знаю, що таке шахада, це прийняття ісламу.
Угу.
І, будь ласка, ще розкажіть про стовпи ісламу.
Стовпи ісламу у нас це
П'ять стовпів, якщо я не помиляюсь.
так, п'ять стовпів — це свідоцтво віри, коли людина приймає іслам, вона свідчує, що нет Бога, кроме Аллаха, і що Мухаммад посланець Аллаха. Це у нас також молитва, п'ятикратна молитва щодня. Це у нас обов'язковий пост місяць Рамадан. Звичайно, можна дотримуватися і добровільного поста на протязі року, але обов'язково це місяць Рамадан. Це у нас закят, це там пожертвування або налог від багатих для бідних та нужденних людей. Це у нас хадж,
Угу.
Мекка, Медина.
Кожен мусульманин має зробити хоч раз, чи це планується, чи як воно, хадж.
Хадж – це якщо у людини є для цього можливість фінансова і здоров'я, ну і так можливість по ситуації, що людина може виїхати з країни і може заїхати в ту країну, там, що якщо немає, да, там, заборони, наприклад, в Саудівській Аравії.
Можливості, гроші. Угу. Угу.
Да?
Угу.
От.
Отако, якщо а ви здійснює хадж чи ні, чи так. А можете розказати трішки про Мекку, про цей хадж, як він? Бо я бачив, ну, по відео, але просто хоч дізнатися, як воно все проходить, так.
Угу. Ну, коли людина прибуває до Мекки, там є навколо Мекки є Мікат – це міста, де треба одіти іхрам. Тобто не в такому звичайному одязі ми виконуємо хадж, це іхрам, білий одяг, ну, там покривало зверху, покривало знизу. Так? І дві частини. В цих містах навколо Мекки ми цей міхраб одягаємо, заходимо до Мекки, і в першу чергу у нас це до головної мечеті в Мекки, це Масджид Харам, запретна мечеть, заборонена мечеть, так? Де знаходиться Кааба, і ми виконуємо там обряд, ну, обход вокруг цієї Кааби. Виконуємо молитву, і там наступного дня вже виконується ми там до Муздаліфа, потім Арафа, Муздаліфа там ночовка, до гори <clears throat> Арафат, і там люди перебувають вже на протязі всього дня, звертаються до Аллаха з мольбами і виконують молитви. Після цього повертаємося до Мекки, знову обход вокруг Кааби, і на цьому обряд хаджа, в принципі, закінчується.
Жіноча молитва. Вона тут також може проходити?
Так, звичайно, там на першому поверхі є вона кімната для жінок.
Ага. А можна А вони моляться?
Зараз там жінки. Ну, знаходяться зараз після молитви, да.
Ага, я думаю, може, можна побачити. А тут це для жінок, тут суто для чоловіків.
Так, це для чоловіків молитва.
А ось як називається, от, ну, в православ'ї у нас для цього називається кафедра, наприклад. Тут для митрополита це кафедра.
Мінбар.
Ага.
Мінбар, да, це мінбар.
Це типу як проповідь ви кажете.
Так.
Ага.
Проповідь, уроки можна.
Дивіться, що найперше, я би вам хотів подякувати, що дозволили побути на вашій молитві. І от що найперше я хотів запитати, як про саму мечеть, як була заснована, і от.
Угу. Ну, наша мечеть, вона була заснована, це десь 96-й рік ще. Основана була нашими студентами з медуніверситету. Ну, спершу у нас була оце тільки будівля, перший поверх. І в 2003 році ми побудували часть другого поверху, оце мечеть, великий зал, це 2003 рік, а 2006 там от над тим флігелем, другий поверх, там де знаходиться зараз бібліотека, клас, от там було побудовано. Ну, тобто з 96-го року у нас початок нашої громади релігійної і початок нашої діяльності.
Дивіться, от сьогодні я почув місяць, що у вас починається піст. Як, Ще забув як.
Рамадан.
Рамадан. От і в православних також є пости. Я хотів, такого хочу деякі аналогії наводити, якщо можна так. От запитувати. І побачив ваш календар, ну, от у нас, якщо ми беремо православні свята, наприклад, ну, православний календар з святами, то у нас іде як? У нас іде свято, наприклад, місяць, і там тако візьмеш, відкриєш, і свят міряно, не міряно. Імена не іменами, святі не святі. У вас, я бачу, якось так все воно структурно йде, структуризовано. І можна, будь ласка, трішки про Рамадан розказати.
Ну, взагалі, якщо брати наші свята, так, в ісламі у нас всього два свята таких є. Це там, при закінченні Рамадану у нас є Курбан, свято. І після закінчення хаджа. От, так, два великих свята, тільки і все. Місяць Рамадан у нас, ми його дотримуємося по місячному календарю, і цей календар, він, ну, кількість днів менше, ніж сонячний, на 11 днів, тобто кожного року у нас місяць Рамадан змінює свій початок і кінець. На 11 днів кожного року. І так от на протязі там 33 року Рамадан проходить через весь рік. Тобто може бути і дуже короткий Рамадан, там взимку ми в 6 ранку починаємо, в 4 вже закінчується пост. І може бути дуже длинний, там місяць, ну, влітку там ми починаємо в 2 і закінчуємо в 10 пост, да, тобто дуже великий день поста. І пост у нас це на протязі усього періоду часу, тобто з початку ранкової молитви, це з розсвіту і до заходу сонця, в цей період часу утримання від їжі, від води, від там, статевих стосунків, від паління, там, сигарети, кальяни, електронні сигарети, таке інше. Да, усе це заборонено. Ну і також, тобто це є обов'язковим, ну і бажано, щоб там людина утримувалась там, свій язик і таке інше.
Ну, і от Дивіться, от священнослужитель — це є імам. В православі, наприклад, може бути монархія, який він не може женитися, наприклад. Чи в ісламі може імам мати дружину?
Так, з точки зору ісламу, монашество є забороненим. Тобто Немає взагалі.
В ісламі немає монашества. А священнослужитель, буду казати, священник імам, можна так казати, він може мати дружину.
Так. Так, звичайно.
І як іслам ставиться до жіночого служіння? Чи може бути жінка?
І жінка імамом мечеті не може бути.
А взагалі в загальному жінка не може бути імамом?
З священником ні.
Мгм. Тільки чоловік.
Так, це тільки для чоловіків. Жінка може там преподавати в мечеті, ну, там будь-які уроки, да, там, це може бути Коран там, для дітей, для дорослих. Ну, окрім імама, будь-яка інша діяльність для жінок, вона є дозволеною.
Мгм.
Імам це тільки може бути чоловік.
Мгм. І от ще я вас хотів запитати за заборони. От у нас є таке у православ'ї, наприклад, кажуть, що не можна палити. Ну, нам, по суті, як, не в Біблії, якщо я відкрию Біблію, наприклад, я там не знайдемо ми, що так і так, Вітя не кури, наприклад, чи от Саша не кури. Просто по типу кажуть, що все нам дозволено, але не все нам корисно. От які такі суттєві заборони є в ісламі?
Ну, із заборон в ісламі це, звичайно, ну, ті ж самі заборони, що і в інших релігіях, це там вбивство, крадіжка, це там прелюбодіяння, це ну, такі от, да, значні гріхи. І також в Корані, наприклад, вказано, да, що відсторонитесь від того, що є, ну, що може бути для вас шкодливим. Тому це також є заборонено.
Угу.
Ну, також заборонено це вживати там свинину, вживати алкоголь, такі заборони.
Ну, от таке питання на рахунок от свинини, це таке розповсюджене питання, яке воно, от, ну, по типу, щоб не образити, є багато і жартів на рахунок цього і так. От чому іменно заборонено свинина?
Ну, чому заборона?
Мені аж самому було дуже цікаво.
Там, <clears throat> как бы, у нас, ну, звичайно, що ісламські вчені там намагаються провести якісь там опити, щоб там, ну, встановити, да, там, чому свинина може бути шкідливим для людини. Ну, как би в першу чергу це заборона від Аллаха, субханаху ва тааля, для того, щоб перевірити нашу віру, тримається людина там законів, норм, встановлених Аллахом або ні. І тому для цього, да, тобто, як перевірка для твоєї віри. Будеш ти триматися закону чи ні? Там от, заборона на алкоголь, те ж саме, да? Будеш ти триматися, навіть якщо це там не буде взагалі ніякої там шкоди для людини. Ну, Аллах встановив такий закон, да? От, і щоб кожна людина сама бачила, який він віруючий, ну і щоб так, от, Аллах перевірив твою віру.
То вживання алкоголю повністю заборонене.
Повністю заборонено, так.
Так як свинини і всього інакшого.
Так, ну, з таких пищевих заборон у нас не дуже багато. Це може бути у нас свинина взагалі в будь-якому вигляді, там не тільки в їжу там заборонено, наприклад, взуття з шкіри свинини, там одяг з шкіри свинини, да, заборонено. Заборонено там ферменти використовувати там для сиру, наприклад. Да?
Угу.
От, тобто свинина в будь-якому вигляді.
А,
Алкоголь таке ж саме, в будь-якому вигляді він є забороненим. Чуть-чуть, там літр випити, 1 грам випити, да, це є забороненим.
без різниці.
Також до заборон у нас пищевих, наприклад, належить м'ясо хищних тварин, там птахи, там інші хищні тварини. Вони є забороненими. Ну і те, що там не було зарізано по нормам шаріата, ну тобто перерізання там шиї.
Угу.
Усе інше є дозволено.
А от, угу. А от шаріат — це закон. Я знаю, що шаріат перекладається як шлях, прямий шлях. От я читав. Це що в загальному являє, як можна сказати, шаріат?
Шаріат – це норми ісламу, законодавчі норми ісламу.
Це по типу як збірка законів таких, які дотримуються мусульмани собі під час свого життя.
Так, да. Да, все вірно. Угу.
І, будь ласка, скажіть, от у православних є рай, є пекло, а у католиків є чистилище ще плюс.
Угу.
Що каже про це іслам?
Ну, те ж саме, буде рай для тих людей, хто тримався закону Аллаха, буде покарання в аду для тих, хто не тримався закону Аллаха.
По типу є рай і...
Так, є рай і ад, звичайно.
І можете, будь ласка, ще трішки розказати за пророка Мухаммеда?
Що конкретно?
Основне його життєвий шлях, так, коротенько, щоб ознайомити.
Ну, життя пророка Мухаммада. Пророк Мухаммад, його пророча діяльність почалась, коли йому було 40 років, і, ну, до кінця його життя 63 роки. Оце період часу, 23 роки, пророк Мухаммад був як пророк, посланець і призивав до ісламу, розповсюджував іслам серед людей. І частина його життя вона проходила в Меккі. Це початок було призива, розповсюдження іслама, була Мекка, 13 років там починалася діяльність, і після цього 10 років там була діяльність його вже в Медіні, після переселення до Медіни. Це два міста в Саудовській Аравії, там, ну, десь 400 кілометрів одне від іншого. І, ну, на протязі усього цього часу, 23 роки, Всевишній Аллах не спосилав пророку Мухаммаду аяти священного Корану, тобто Коран не був дан йому за один раз, а на протязі цих 23 років. Щоб, ну, в Корані сказано, чому от таким чином не спосилався в Коран, для того, щоб там зміцнити твою віру, зміцнити твоє серце, ну і кожного віруючого, звичайно.
Дивіться, от переклад Корану, він можливий?
Звичайно, так.
Но його має перекладати людина, яка вивчає сам, чи сам?
Ні, у нас переклад українською мовою так зробив один брат наш з Києва.
У нього немає релігійної освіти, у нього так світська освіта.
І він буде, і, наприклад, І він може бути переклад.
Він перекладав Коран і все.
Бо я знаю, я чув від по передачах дивився, так читав, що не може бути перекладу іноді Корану. Ну, якщо...
Ну, тут може мається на увазі, що там перекладу Корану не може бути в нашій релігійній практиці. Так? Тобто, звичайно, в нашій молитві ми використовуємо Коран арабською мовою. Це сама молитва. Обов'язково тільки арабською мовою. В усіх інших випадках, там проповідь і будь-які уроки, там ми використовуємо Коран уже в перекладі. Дуже просто. Основи ісламу ти знайомий, так же?
Да.
В які там є стовпи вірять мусульмани, і чого ми з вами дотримуємося. Арабською мовою знаєш шахада?
Да, повторю.
Так, ну я буду, да, говорити, ти будеш повторювати за мною, иншаллах. І все. Так, тоді ашхаду.
Ашхаду.
Алля.
Алля.
Іляха.
Іляха.
Илля.
Илля.
Аллах.
Аллах.
Ва ашхаду.
Ва ашхаду.
Анна.
Анна.
Мухаммадан.
Мухаммадан.
Абдуху.
Абдуху.
Ва расулюху.
Ва расулюху.
Ну, я свидетельствую, що немає Бога, крім Аллаха, і що
Я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и что Мухаммад его раб и посланник.
його І посланник. Да. З прийняття ісламу людини починається його нова сторінка в його житті, і Аллах прощає все, що було до цього в житті людини, усі гріхи Аллах прощає, і з цього моменту вже починається то, за що людина буде відповідати перед Аллахом Субханаху ва Тааля, от з цього моменту. І тому від тебе залежить, що там в твоїй книгі далі буде написано. У кожної людини є два ангела справа, зліва, кожен з них записує діяння, справа добре, зліва там погане діяння записує. І вже від людини, від його вибору, да, залежить, що ми туди записуємо, яким почерком там буде це написано. Каряво або дуже-дуже гарно. Тому бажаємо, щоб іншаллах там все було більше добрих справ. Якщо, ну, звичайно, людина гріхи вона робить постійно, вона може звертатися до Аллаха з каяттям, щоб Аллах простив ці гріхи і таке інше. Не забувати кожного гріха, звертатися до Аллаха.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا أمرا عسيرا إلا يسرته، بفضلك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Хотів би вам сказати дякую, <laughs> дуже цікаво. Ну і все. Да, то дякуємо. Велике.